Стаття 5. Демократія – це значить, все вирішує народ. Незалежності і влади він єдине джерело. У республіці немає ні панів, ні королів. Владу люди обирають як своїх представників. І від імені народу вони правлять певний час. Депутатом всенародним може бути кожен з нас. Якщо хтось про це забуде, народ вийде на майдан. Нагадають швидко люди, хто в країні справжній пан. Тухлі яйця, помідори узурпатору в лице. Як побачить гнів народний, сам злякається, втече.